У нас в університеті було відкриття двох об'єктів. Один об'єкт спортивний, інший об'єкт – це об'єкт для базової військової підготовки наших студентів. Ми відкрили інтерактивний тир для того, щоб наші студенти могли займатися практичними стрільбами. Для чого це потрібно? Законодавець зобов'язав всіх студентів проходити базову військову підготовку, і з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ця норма набирає чинності. Завдячуючи нашим студентам-випускникам, завдячуючи Асоціації греко-римської боротьби, ми відкрили зал для заняття греко-римською боротьбою. Ми намагаємося зробити студентське життя у нашому кампусі цікавим, не тільки освіта, можна позайматися і спортом, і боротьбою, і постріляти, і навчитися бути справжнім, сильним, професійним, витривалим.
Ви сумісно з небайдужими вашими випускниками надаєте можливість дітям реалізовувати себе через спорт, соціально адаптовуватися в цей важкий час і мати розвантаження.
Такими заходами, як сьогодні, ми демонструємо те, що університет відновлюється. Університет стає іншим, університет стає цікавішим, і такі заходи демонструють, що ми в майбутньому будемо відновлюватися ще активніше.